Рятувальники до зими готові. Принаймні на цьому наголосив начальник обласного управління Де Ес Ен Ес Володимир Чернецький. Аби своєчасно надавати допомогу населенню в холодний період, розроблено план протидії загрозам під час осінньо-зимового періоду. Ним передбачена співпраця рятувальників з комунальними службами області та органами виконавчої влади, аби спільно виконувати роботи при виникненні надзвичайних ситуацій.
Враховуючи досвід попередніх років, ми збільшили кількість автомобілів з підвищеною прохідністю, такі, які можна використовувати для буксирування автотранспорту, який попадає в снігові замети. Також спільно з службами, службою автомобільних доріг в області та службою Державної автоінспекції та органами місцевої влади на місцях визначені місця для відстою автотранспорту.
Бути обережними треба не лише на дорогах, нагадують рятівники. Велика небезпека в зимовий період криється у помешканнях людей. Відтак, необережне поводження з електроприладами і нехтування правилами безпеки з обігрівачами нерідко стає причиною пожеж.
Треба бути обережним, обережним як в побуті, в повсякденному житті, не допускати таких подій, які б могли привести до виникнення надзвичайної ситуації, до пожежі і в першу чергу берегти себе, своє життя та життя оточуючих.
Спільно з місцевими органами виконавчої влади працівники Де Ес Ен Ес завчасно підготують пункти обігріву, аби при низьких температурах повітря попередити випадки переохолодження людей, а ще надати допомогу малозахищеним верствам населення. Наразі до розгортання готові шістнадцять пересувних наметів. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.